Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні прочитав, що Україну мають ділити на три буферні зони чи на три зони. Скільки проєктів поділити Україну, розділити, вести іноземні війська, те зробити, се зробити. І в мене складається таке враження, що наша влада, люди, які при владі, уряд, Верховна Рада, вони взагалі не знають, що робити. Плюс інформація, що дуже багато чиновників тікають з країни. Тікають з країни. Ну, ця інформація запізніла. Чиновники почали тікати з країни ще в двадцять другому році. У нас один голова сільради у двадцять другому році, коли закінчився двадцять другий рік, е, взяв печатку, поклав на стіл, написав «Пішли ви на…» і через поле рванув Молдову. Зараз начебто в Німеччині чи в Америці. Е, працює. Коротше кажучи, у мене таке враження, що Україну доводять до капітуляції. Акуратненько так доводять до капітуляції, тому що ті, хто при владі, розуміють, якщо об'явити капітуляцію України, вони можуть не втекти за кордон, просто не встигнути. Тому от беруть і акуратно доводять до капітуляції. Діток вісімнадцять-двадцять два роки випустили за кордон, да? Один сьогодні верещить: я в Польщі, я не вірю, що я в Польщі, мільйони переглядів. Я розумію, так, він радий, що вирвався з України. У мене питаннячко, хто буде захищати Україну? Діди старі, сиві такі, як я, хворі, сліпі, криві, глухі, так. А молодь, молодь що, воювати не хоче? Ну добре, а виховали ми кого? А для чого в вишиванках ходити? На всі свята кричати? Для чого? Ну для чого? У мене таке враження, да, плюс е, після кожного звірячого обстрілу рашистів військовий стан в Україні не вводиться. Корупція, крадівництво, грабується державний бюджет. В регіонах мафії регіональні просто вже забили на Київ, на центральну владу. Край Україна в штопорі хаоса. Плюс повертається бандитизм дев'яностих, так? Все частіше на вулицях постріли, все частіше викрадають людей, грабують. Себто щось негарне вже просто висить в повітрі. Плюс е- осінь зараз, плюс російський другий наступ, плюс е- вибори в Молдові, а там Росія піде на все, щоб захопити владу. Коротше кажучи, замість рішучих дій по обороні країни, рішучих дій по обороні країни, наша влада, уряд, Верховна Рада акуратно доводять Україну до капітуляції. Акуратно, щоб встигнути втекти. От така моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.